Перші переговори про закінчення війни будуть з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Тільки після цього можуть розпочатися переговори з Росією. Про це в інтерв'ю американському підкастеру Лексу Фрідману заявив президент України Володимир Зеленський. Але за умови, якщо Трамп запропонує сильні гарантії безпеки для України.
Ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. І ми з Трампом домовимося, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже розмова з русскими.
Також президент повідомив, що проведення виборів в Україні стане можливим лише після завершення війни або після змін у законодавстві. Зеленський зазначив, що суспільство проти проведення виборів, оскільки необхідно створити інфраструктуру для голосування 8,5 мільйонів українців, які виїхали за кордон, та для тих українців, які нині перебувають в тимчасовій окупації.